Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги камеру дверного дзвінка. Це передове рішення для безпеки розумного дому, яке покращує ваш досвід моніторингу входу в будинок. Має ширококутний об'єктив на сто двадцять градусів. Цей цифровий пристрій має три і п'ять дюймовий дисплей, що забезпечує чітке та детальне зображення. Камера використовує передову технологію, щоб запропонувати зручний та безпечний спосіб спостереження за вашим домом. Вона дозволить вам спілкуватися з відвідувачами, не відкриваючи дверей. Виготовлена з надійних та якісних матеріалів, тому служитиме довго та надійно.